Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку про зайчика, який ділив капусту. Але перед тим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось ішли дорогою баран із віслюком, а назустріч їм тією ж дорогою їхав чоловік на возі, повному капусти. Захотілося барану з віслюком тієї капусти. Та довелося йти далі голодними, бо чоловік мав при собі батіг. Якби вони спробували вкрасти капустину, отримали б на горіхи, а їм цього аж ніяк не хотілося. Ішли вони далі. Аж гульк, капустина лежить. Мабуть, випала з воза. Зраділи віслюк із бараном. Підхопив баран капустину на роги, і побігли вони в лісок, подалі від дороги, аби капустину у них ніхто не відібрав. Сіли баран із віслюком над капустиною та й думають, як же її поділити. Давай будемо далі їсти разом. Ти з одного боку, а я з іншого, сказав віслюк. Е, ні, мовив баран, у тебе рот більший, ти більше за мене з'їси. Сиділи вони так і лаялися. Ледве до бійки не дійшло. Аж ось повз них пробігав зайчик. Його таки звали Побігайчик, бо він все бігав на місці, ніколи не сидів. Зайчику, зайчику, зупинись, гукнув баран. Може, ти нас розсудиш, як нам капустину поділити? А тут немає чого й думати. Швидко зайшовся зайчик. Він теж капусту полюбляв. Ось і їжа сама до рота лізе, подумав вухастий хитрун. Капустину слід поділити рівно навпіл. Я прогризу її на дві половини, сказав побігайчик. От і добре, гризи хутчіш, зраділи віслюк із бараном. Зайчик взявся до справи. Він спритно гриз капустину, але хитрун одну частину зробив трошки більшою. Гриз зайчик та ще й приказував: гризу, гризу капустину, віслюку половину й барану половину, мені ж середину. Ось, поділив, весело мовив зайчик. Він подав одну половину віслюкові, другу баранові.
Віслюкові більше дісталося, придивившись до капусти, сердито мовив баран. А зараз я підправлю, відповів вухатий і швиденько відгриз шматок від віслюкової частки. Тепер у барана більше капусти, закричав віслюк. А зараз підправлю, швиденько знайшовся зайчик. Він відгриз трохи від іншого шматка. Та тепер же у віслюка більше, зарепетував баран і затупотів ногами. А хитрий зайчик уже гриз віслюкову капусту. Так і бігав він від одного шматка до іншого, аж поки не залишилось два крихітних шматочки, зате однаковісіньких. Віслюк із бараном сторопіло дивились на ті шматочки. А що ж нам їсти? Тут же нічого не залишилось, схаменувся віслюк. Заєць всю капусту з'їв, забекав баран. Поки барани з віслюком оговталися, зайця вже й близько не було. Наївшись капусти, він весело співав, прямуючи собі далі. Ой, наївся ж я капусти, аж живіт важкий. А віслюк зоставсь голодний, з ним баран дурний. Будуть знати, що не треба заздрити чужому. З'їли б кожен половину та й пішли б додому. Люди взяли собі цю історію на замітку і часто про нерозумного чоловіка кажуть «дурний як віслюк» або «тупий як баран». А хто розповів цю історію людям, це вже невідомо. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.